Моя красивенна книжка, принесли колись журавлі, з гарними віршиками. Один із моїх віршів. Сідай до мене в човен, розгойдаємо любов і створимо свій світ, щоб світ не створив нас. Ти плакала, у мене душу рвало. Я прокрутив сюжети мрій, як звихрювало моє серце, і в сутінках з'явилась простолиць. Я ушелепався у тебе, без рук в балаканині і застій у біганині. Ховаємо під спід тягар наших бід. Я, мов блукач, взяв очі у сірка. А ти побач, можеш пробач, а ні, то думи не одні. В тобі, в мені, а що мовчиш? Злякалася чи спиш? Сідай у човен, попливеш, скуштуєш, полетиш. Чому, зітхаючи, мовчиш? Скажи мовчи, мовчиш кричи. Кричиш шепочучи, і що тепер моя навік? Я хто тобі вже чоловік? А сонце дивиться, про наші плани лиш почуло, і на всеньке небо посміхнулось. В кишені знову загуло, а вчора ще там ой було. Було і золото, і гроші, та хай удача буде з ним. За цим усім розляже дим. А ми, а ти, а я, і вітер брязкає вдалині, наче відром хтось гупає в човні. Замерзла, грійся, притулись. Чи, може, я тобі вже не до вдачі? Такі ці спогади собачі. Та що було, того нема. Історія минувщина дарма. Дарма на них робив, мов віл, тягнув кректав, робив сто діл. Ти взоруєш на мене, і твоя весна в розповні. Ти не виказуєш назовні. Он вибанчився пугач, і місяць розцвітав у повні. А ти заснула у мене в човні, і я замріявся, хлопчак. Раніш не було у нас так, заснула, вкрию, залюблю, нам двадцять, я тебе люблю. Відторік пройшло й забулось, десь ти нема, не повернулась. Занудьгував, сумую, десь вона, рука стягнулась до вина, вино не боре, не здаюся, поборов, забив, забув і полетів любити. Кохати недокоханих, сяк так, по-справжньому не вийде, в серці знак, рубець чи шрам гидкий, забуду, вже забув. Чому згадав я не такий, вона така, я другий, я інший. З'явилась, сон прийшла, мовчиш, сідай, я так тебе чекав. Любиш? Люблю, завжди любила. Чого пішла? Дурепа, дура. Вернулась, приймеш? Навіщо? Любитимеш і житимеш? Брехня, не вірю. Зачекай, я на колінах поклянусь, прийми, лиш ти мені потрібен. Я вже далеко, я не повернусь. Забув усе, я інший. Я, я, я все нагадаю. Створю, любитиму, дай шанс, я почекаю. Не треба, я забув чи розлюбив. Пробач, я лиш твоя. Я вже не твій. А чий? Нічий, порожній, пустка я. Я все зроблю, я зможу, мені треба. Облиш, ти не моя потреба. Не плач. Не вірю. Брешеш. Плач. Любитимеш? Навік лиш ти один, мій Бог, мій друг, мій чоловік.
Прокинувся один, її нема. Наснилося, пробачив, все дарма, її нема. Варивода не любиш, замело огріло, її забудеш, вже забув і заболіло. Жартую, ще люблю і мрію навіть коли сплю, рояться думи, як добре, що вона не знає, що він реве вночі, чекає і кохає. Он тамочки, в думках вона, немає поруч, лиш в думках живе. Не тямить голова, в ній ковалі кують, а серце жде, чекає, бо він слабак і ще кохає. Ні, сильний, все забув. Пора вже спати. Не спиться, скоро ранок. І знову сон прийшла. Припала, обняла, щось крикнув наостанок. Загавкав пес, прокинувся. Дивляюсь в ніч, прийшла. Прийшла і стала під вікном. Зовеш і маниш, наче відьма. Встаю і йду, люблю, знайду. І знов прокинувся, знов сон. Лежу, а треба спати. Куди думки сховати, щоб забути голодному й опеньки м'ясо? Її лиш бачу я у всіх. Усі вона, та ні, її нема. Покинула дарма. Давненний я звитяжець, та пройде, все проходить. А вона не все. Люблю. І знов надіями кормлю, кудись завіялась, шукав і не доп'яв. Мені двадцять один, уже не двадцять. Напився. Знов когось злюбив. Та не її, вона все далі. Знайду. Я все зроблю, я не такий, замерз і дригочу. На серці знов сверблять дряпачки. Люблю, знайду і більш не відпущу.